У Приватбанку розповіли, що буде після націоналізації. Після націоналізації Приватбанку усі кошти на поточних і депозитних рахунках усіх фізичних та юридичних осіб будуть збережені, а банк буде працювати у стандартному режимі. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав директор з інформаційних технологій Приватбанку Дмитро Дубілет. Дорогі друзі, пише він, сьогодні Приватбанк став державним банком. Це несподівана новина. Але хвилюватися не потрібно. За словами Дубілета, усі кошти на поточних і депозитних рахунках усіх фізичних та юридичних осіб будуть збережені. Це гарантує держава. Окрім того, він пояснив, чому так сталося. З тих пір, як почалась війна, наш банк пережив 7 інформаційних атак. Будь-який інший банк не пережив би будь-яку з них. Але остання атака, яка розпочалася тиждень тому, була найважчою. Кожен день ми оновлювали рекорди за кількістю коштів, виданих клієнтам в банкоматах і відділеннях, написав банкір. Останньою атакою, за словами Дубілета, яка зіграла ключову роль, був випуск новин на Інтері, в якому йшлося про те, що у понеділок Приватбанк призупинить усі платежі. Власне рішення про добровільну і мирну передачу Приватбанку у володіння державі було прийнято рівно в той момент, коли ми зрозуміли, що цю інформаційну атаку ми можемо не пережити і що під загрозою можуть опинитися наші клієнти, зазначив Дубілет. Також, за його словами, банк і надалі буде працювати у стандартному режимі. Страшно зізнатися, але я не думаю, що клієнти або співробітники відчують особливу різницю у роботі банку. У нас все працює як годинник. У головному офісі та у відділеннях залишаються ті ж професіонали. У банку створена унікальна корпоративна культура. Усе це нікуди не дінеться, написав Дубілет. Як відомо, увечері 18 грудня Кабінет міністрів і Рада національної безпеки і оборони України підтримала націоналізацію Приватбанку. Нагадаємо, що 16 грудня Кабінет міністрів України змінив процедуру націоналізації банків.